Граємо в гру. Гра називається Вогонь ворог, вогонь друг. Подивіться на першу картинку. Як ви думаєте, тут вогонь ворог чи вогонь друг? Звичайно, це вогонь друг. А на другій картинці подивіться. Так, тут вогонь ворог. Давайте далі подивимось. Наступна картинка. Подивіться, на першій картинці вогонь друг чи вогонь ворог? Звичайно, це вогонь друг. А тепер давайте подивимось другу картинку. Як ви думаєте, тут, тут вогонь ворог чи вогонь друг? Так, це також вогонь друг, бо він нам смажить шашлички. Наступна картинка. Подивіться, перша горить будинок. Тут вогонь ворог чи друг? Звичайно, вогонь ворог, бо він палить будинок. А друга картинка вогонь у лісі, він палить дерева. Це друг чи ворог? Так, це також ворог. Наступна картинка. Подивіться, будь ласка, на першій картинці вогонь ворог чи вогонь друг. Звичайно, це вогонь ворог, бо він може зробити багато біди, а на другій картинці у петь, у пічці, яка нас гріє та в якій ми печемо пиріжки, вогонь ворог чи друг. Звичайно, він для нас друг. Добре, дітки, і остання картинка. Подивіться, будь ласка, на першій картинці вогонь ворог чи вогонь друг. Так, тут вогонь друг, бо біля нього усі гріються. А на другій картинці вогонь друг чи ворог. Також друг, бо на цій картинці вогонь допомагає зварити нам поїсти. Молодці, дітки! Ми з вами справили з цією грою дуже добре. Будь обережним, не позіхай, причини пожежі скоріш називай. Дітки, не можна у лісі розпалювати вогонь і потім забути його загасити. Лише після себе треба вогонь гасити. Дітки, не можна залишати. Праску увімкненою, тому що може все загорітися. Не можна, дітки, гратися з сірниками. Запам'ятайте це правило. Будьте обережні з плитою на кухні, а краще лише з батьками будьте біля неї. На новий рік будьте уважні з фейерверками. це небезпечні іграшки. І запам'ятайте. Якщо ви бачите десь дим або пожежу, дзвонити треба 101. Небезпечні забави лисенятка Фредді. На маленькій галявині казкового лісу жив собі маленький лис Фредді. І була в нього звичка нести додому все, що знайде в лісі. Знайде суниці, несе додому. Знайде сімейку грибів додому. Одного разу навіть ржаву бляшанку з під консерви приніс. Того дня у ліс прийшли мандрівники вони зупинилися відпочити, поїли, прибрали за собою та пішли далі, А лисенятко сиділо за кущем і з цікавістю спостерігало за ним. Раптом воно побачило, як в одного з мандрівників з кишені випала якась річ. Фредді зачекав, поки мандрівники відійдуть подалі і підібрав її. То були сірники. Та мале лисеня про це не знало і з радістю принесло на галявину. Треба сказати, що на галявині було лісове селище. У ньому жили зайці, білки, бобри, лосі та багато інших тварин. Прибігло лисеня у селище, показало свою знахідку друзям. Їжачок сказав це сірники. Матуся казала, що малечі не можна ними гратися, бо може статись пожежа. А лисеня йому відповіло це маленьким не можна, а я вже великий. Потім Фредді розкрив коробочку, дістав сірник і запалив його. Сірник загорівся, лисеня обпекло лапку, злякалося та кинуло запалений сірник на землю. Загорілося сухе листя, полум'я здійнялося вгору. Добре, що їжачок був поряд і загасив вогонь. Поганий ти, Фредді, не можна бавитися з вогнем, бо буде біда і птахам, і звірам, і нашому лісовому селищу. Не вчи мене, я й сам розумію, обійдуся без твоїх пора, сердито відповіло лисеня. І побігло далі. Сіло собі в чагарниках біля старого дубу, щоб його ніхто не побачив, дістало сірники та давай ними чиркати по коробочці. Побачила це стара сорока. Не можна бавитися з сірниками, бо вогонь то страшна сила. Він може велике лихо скоїти. Сірники зроблені не для забав і пустощів, і не для того, щоб з ними діти бавилися. Не грай, бо може бути пожежа. Ти ще мене вчити будеш, обурилося лисеня. Летиш собі, тітонько, той лети далі. Не заважай мені. Побіг Фредді назад в лісове селище. Сховався в своїй хатинці, щоб його ніхто не бачив, та давай знову бавитися із сірниками, запалить сірники і дивиться, як вони красиво горять. Аж раптом сірник зламався і відскочив на лисяче ліжко із сухого моху, а мох. Відразу ж і загорівся. Тут вже Фредді не допустощив. Полум'я перекинулося на стіни будиночку. лисеня одне не могло загасити воно так злякалося вогню, що заховалося в шафу. Але там попав їдкий дим в очі. Фредді вискочив на вулицю і заголосив Пожежа, пожежа. Рятуйте, допоможіть. Добре, що поряд пролітала тітонька сорока. Незважаючи на образу, вона затріщала на все лісове селище. Сюди, сюди, всі сюди, гасіть вогонь, лисеня хатинку підпалило. Їжачок викликав рятувальників зайців. Дядько Заяць і його команда. Почали носити воду в відрах і заливати вогонь. Спритні білки закидували вогонь землею, а бобри збивали полум'я гілками. Лисеня заливалось сльозами та говорило: Я більше ніколи не буду бавитися сірниками. З часом пожежу вдалося загасити, та хатинка Фредді згоріла повністю. Засмучене лисеня розтирало сльози на вкритому кіптявою обличчі. Дядечко Заєць суворо сказав усім малюкам, які зібралися біля пожарища: ніколи не беріть сірники в руки, а то буде як лисеняті. Ви розумієте, що могло би згоріти все лісове селище, і ми всі залишилися б без житла, кожен спроможен бути відповідальним. Якщо ви бачите, що хтось із малюків грає з вогнем, зробіть йому зауваження та розкажіть дорослим. Того вечора Фредді вперше в житті довелося заночувати в їжачка. А зранку всі жителі лісового селища зібралися разом і відбудували будиночок лисеняті. І з тих пір воно назавжди запам'ятало, що не можна грати із сірниками. А ви, діти, знаєте про це?